З нами на зв'язку прямо зараз ще Андрій Маджаров, це ветеран АТО, учасник російсько-української війни, радник голови Всеукраїнської профспілки захисників України. Вітаю, пане Андрію, як ви нас чуєте?
Добрий вечір, добре чую.
З серпня Андрій Маджаров розпочав свій похід довжиною півтори тисячі кілометрів від українського кордону з Польщею до Брюсселю, до столиці Бельгії, штаб-квартира ЄС. І от ціль цього походу – привернути увагу до війни в Україні, яку почала Росія. Нині Андрій у Німеччині. Це його шістдесят шоста вже доба походу. До Брюсселю залишається, як я розумію, менше чотирьохсот кілометрів. Чи це так? І скажіть, будь ласка, Андрію, де ви зараз, скільки вам залишилося йти?
Добрий вечір. Ще раз, я знаходжусь в місті Бад Засендорф, це в трьохстах кілометрах від Брюсселя. І так мені йти ще діб двадцять по-хорошому, але сьогодні мені віддзвонилися від Європарламенту і мене можуть внести в порядок денний на сесію двадцять третього чи двадцять четвертого жовтня. Тому на сьогодні буду приймати рішення стосовно того, як буду просуватись далі. Така от історія.
А, тобто ви будете виступати, я правильно зрозумів, в Європарламенті?
Поки що я рішення не прийняв, бо мені треба зрозуміти, чи встигну я туди дійти пішки до цього числа, переробити свій маршрут.
Угу.
Але є результат, те, що почули, і є реакція.
Ну, це, це головне, що є реакція, чудово. Скажіть, будь ласка, от ви, я так зрозумів, що знайшли собі супутника, да, попутника українця, який відрізок шляху пройшов разом з вами. Наскільки вам було легше взагалі йти в компанії, і які у вас враження після такого походу в компанії іншої людини?
Набагато простіше йти, бо а, можна один одному допомагати в різних моментах, нюансах, бо на шляху відбуваються різні історії, ситуації, і це ж не завжди е, шлях через трасу, і, і частенько я йду через ліси. Тому мені такий досвід сподобався. Моєму супутнику, який пройшов день, ми тридцять два кілометри пройшли вдвох. Так само йому був цікавий досвід, тому е, обом сподобалось, <laughs> скажімо так.
Чудово. У нас в, в Києві зараз така дуже осіння дощова погода, досить холодно, вогко. Скажіть, будь ласка, от в Німеччині як там? Теж, теж дощі, вам, вам не заважає така погода просуватися? Наскільки вона заважає?
Вона не заважає, бо я підготовлений, у мене є гортекс, є плащовік і плащ-намет, взуття спеціальне підготовлене, і я завжди проводжу паралелі з фронтом. Тут ніхто не стріляє, немає такої загрози для життя, і там так само виконуються бойові задачі під час любих погодних умов і обставин. Тому, коли мені стає тяжко, я згадую фронт і своїх хлопців, які там зараз боронять Україну.
Скажіть, будь ласка, ви в своєму поході подружилися з кимось, от з українців, з кимось з діаспорами і з тими, хто вам надавав, можливо, там прихисток у Німеччині? От знайшли собі нових друзів, з якими, може, плануєте підтримувати стосунки надалі?
Ну, от зараз на відео за моєю спиною сидить одна з діаспор Бад Засендорфа. Це люди, які мене зустріли так само сьогодні в Бад Засендорфі. Це українці в більшості і німці так само, представники від різних спілок, які допомагають усіляко Україні. Це і донати, і окопні свічки, і збори, і так далі. Багато чого роблять заради спільної перемоги. І майже в кожному місті на даний момент мене зустрічають українці. Я комунікую з ними, знайомлюсь, і вони підтримують усіляко мене і інформаційно, ресурсно, хтось надає житло, і різна допомога. Плюс я ще паралельно почав так само збирати донати на свій підрозділ, полк спеціального призначення. Зараз він полк, штурмовий полк «Сафарі», хлопці працюють на Торецьку. От, і потроху так само то виходить. Багато з ким подружився.
Це чудово, ми бажаємо вам успіхів і нехай вам щастить у вашому поході. З нами на включенні був Андрій Маджаров, ветеран АТО.
Слава вам!
<laughs> Та, от ми всі вас підтримуємо.